Напередодні Закарпаття стало майданчиком для перемовин найвищого міжнародного рівня. Керівники зовнішньополітичних відомств України та Угорщини Дмитро Кулеба та Петер Сіярто за участі голови Офісу президента України Андрія Єрмака обговорювали важливі питання двосторонніх відносин. Окремі з них стосувалися, власне, Закарпатської області. Зокрема, сторони домовилися про відкриття перспективних пунктів пропуску між Україною та Угорщиною, розширення роботи наявних пунктів для пропуску вантажних автомобілів зі зміною режиму функціонування окремих із них.
Ми говорили про відкриття пункту пропуску в рамках можливого державного приватного партнерства, можливо, так скажемо, приватно-комерційний пункт пропуску, який буде за кошти здійснювати пропуск, коли велика черга, і, наприклад, коли бізнесу дуже важливо виконати якесь замовлення, він буде платити певні кошти. Це пілотні проекти, про які ще треба говорити, це тільки початок, тому що є позиція, наприклад, я попередньо розмовляв із нашим прем'єр-міністром Денисом Шмигалем про те, щоб розглянути таку, е, такий варіант будівництва пункту пропуску, і він мене в цьому плані підтримав, але тут завжди повинна бути згода і суміжної сторони.
Також сторони порушили питання реконструкції мосту у пункті пропуску Тиса та прикордонної інфраструктури інших пунктів перетину кордону. Профільні міністерства країн уже займаються реалізацією домовленостей, додають в Закарпатській ОВА.